Вітаю вас на каналі Совушки Рукодільниці. Мене звати Наталі, і в сьогоднішньому ролику я вам продемонструю свої просування у роботі над проектом від PANNA «Іменний оберіг». Приємного перегляду!
Щоб ви розуміли, зараз уже друга ніч. Не другий день, друга ніч, бо все-таки я по вечорам, по ночам відшиваю роботи любі, в принципі. І ось дивіться, що в мене вийшло. Ви знаєте, приноровилась не скільки до ниточок, скільки, мабуть, до самої схеми, хоч вона і таки дебела схема. <laughs> Це навіть ще не вся. Але призвичаїлась до символів, і мені настільки хочеться відшивати, відшивати, відшивати без зупину і не відірватися. Буду себе вкладати все-таки, бо 2:30 ночі треба щось думати з цього приводу. І щоб було зрозуміло, я ось буковку Е відшила і буковку Л. І дуже надіюсь, що за завтрашню ніч відшию ось цю частину. Можливо, не всю, але хоча б. Дуже хочеться перейти до мілких деталей. Аж руки сверблять. І не стільки там навіть пришивати бісер, скільки от ці всі стібочки, наскільки мене квітка заворожує, просто неперевершено. Такий лебідь гарненький з бекстічем. Лебідка. Будемо вважати, що це лебідка, так? Дивіться, який місяць гарнесенький, малесенький. І зорі такі гарні. Ой, супер. Отже, буду поки лягати спати, а завтра буду продовжувати. Ну, ось у нас уже і третя ніч, і відшита третя літера, точніше її обриси. Я, як завжди, після тренування стомлена. Сьогодні ще й умудрилася таскати чугунну ванну. Нелегке це завдання, але було весело. Вишиваю у районі 100-150 хрестиків, відповідно, бо сил трошки немає. Переживаю за ось цей колір 12-й. Він у нас йде фоном.
Уже ось на цей фон, те, що ви бачите відшито, вже пішло 2 чи 3 пасми. Вони не довгенькі, але, ну, ще їх залишилося і має вистачити. Але ж все ж таки переживаю. Що можу сказати на рахунок ниточок? Тоненькі, якщо ПМК вони там саталися і могли якісь клубочки <laughs> видавати, то ці такого видавати не будуть, тому що вони скоріше порвуться. Хотіла вам похвалитися тим, що я ще ні разу ніякої помилки не зробила, але ось в цьому місці, до речі, видно. Лінда така ж м'яка і бажано не стягувати хрестики. То ось в цьому місці я помилилася, вишила лишніх декілька хрестиків, прийшлося обережно ниточку витягувати. І я вам можу сказати, що вона порвалася. Ну, такі ниточки. До речі, було б непогано, якби у мене вже був нитковдівач, і я з його допомогою краще б вишивала 100%. Вже набрид мені жовтий колір трошки, не мій колір, але, ну, працюю. У мене, до речі, думка проскакує на те, що я хочу і собі відшити оберіг, але, ну, буде видно. Скоріше всього, що придбаю собі наборчик. І я там ще один від PANNA придивилася. Хоч і ниточки я не в захваті від них, але все ж таки сама схема мені там дуже подобається. Але це вже не так, роздуми на майбутнє. А поки у нас такі результати. До речі, весь час забуваю сказати, що мене на ці набори, увагу на них звернула Віра Комінова. Вона відшивала, здається, своєму сину оберіг і, здається, ще комусь. Я обов'язково залишу ссылочки на ці відео. Дуже мені сподобались роботи у неї, як відшиваються. І я просто загорілася. Ну, тепер маю. Що ж, побачимо, що і як піде в мене далі. Хотіла почати цю частину з репліки: ви уявляєте, північ, а я вже йду спати, на кінець-то. А ні, ця ситуація, ну, ще отут трошечки я вишию декілька хрестиків і піду спати. Угу, і ці декілька хрестиків, і в мене вже початок другої.
Але результат, як бачите, в мене такий, що я вже закінчила ліву частину напису і почала нову літеру. Це ось ця паличка, це початок буковки Н. А реально, до речі, видно, що це Е, Л, Е, і ось тут вже буде Н починатись. Кльово так. Покажу вам ближче хрестики. Ну так, непогано, не дуже я задоволена хрестиками, але так, щоб зовсім їх хаяти, теж не буду. Отже, четверта ніч і ось такий результат. Дівчата, як же мені набрид цей жовтий колір. Це якийсь жах. Що я вам можу сказати? Вийшло так, що мій досвід використання ниточок йшов від більшого до меншого. Що я маю на увазі? Спочатку у мене були ДМС, потім Анкор, потім Адайра, потім ПМК Кірова і тепер GAMMA. Що вам сказати за ці ниточки? Не дай вам Боже, ви зробите помилку і вам потрібно буде розсатати ниточки, да? Повиймати обережненько, щоб не випорювати, а просто повиймати нитки. У мене така ситуація трапилась у цьому куточку. Я пропустила один жовтий рядок. І вийшло, що коли я доверху дійшла, я зрозуміла, що мені не вистачає одного ряду. Я почала ниточки виймати. Дівчата, це якийсь капець. У мене та нитка тричі порвалась, кожна з цих двох кольорів. Ну, ниточка така дуже ніжна, специфічна, і я ненавиджу свої хрестики. Коротше, хоч в мене і є думка вишивати собі оберіг, дуже мені подобається дизайн, але ж, ну, нитки — це Аліс капут. І тепер, на рахунок жовтого кольору. Я вже така щаслива була, що ось все, я зараз буду бек відшивати, на кінець-то. І тут я розумію, що мені потрібно ось в цьому місці ще вишити трикутничок. Про що я говорю?
Я говорю про ось цей трикутник. Його потрібно вишити в зв'язку з тим, що якщо я зараз зроблю ось тут бек, то потім, вишиваючи хрестик, я його можу зашити, а мені цього зовсім не потрібно. Відповідно, мені потрібно відшити цей трикутничок. І що саме цікаве, на цьому трикутничку ви можете помітити ось ці фіолетові такі хрестики. Це хрестик вдвічі в три ниточки, от не пам'ятаю, але з металіком. Ось з оцим красивим металіком. В пасмі гамовського металіку ми маємо аж 12 ниточок. Тобто сам по принципу металік дуже тоненька така ниточка. Побачимо, як нею буде мені користуватися, але я вже трошки нажахана, з якого приводу. Якщо послухати відео Маринки про Мариночка, до речі, привіт, про її ключницю, там, де вона розповідає саме за ниточки металік від Gamma, що в роботі вони дуже такі примхливі. Це перше. І друге, я передивилася відео Вірочки Комінової, в якій вона розповідає саме за цей металік, саме за фіолетовий, не за золотистий, а за фіолетовий, що дуже неслухняна ниточка і дуже сильно і швидко відслаюється ця кольорова частина від білої ниточки, на яку наматана ця блискітка. До речі, білу частину, білу основу видно. Треба буде обережно нарізати нитку, не у всю довжину, а ще коротше робити. І відшивати. Ну, зараз побачимо. Не знаю, наскільки я встигну за сьогоднішню ніч відшити, бо все-таки 2:30 вже. Чи буду я це робити. Але ж дуже хотілося мені сьогодні вишити бек. Мабуть, не судилося. Ну, побачимо мої результати наступні. Ну і хто б сумнівався, що я все ж таки вишию цей трикутничок? Та ніхто б не сумнівався. Ну що, я тепер конкретно зрозуміла, що мала на увазі Вірочка. От бачите, ось в цьому місці видно щось біленьке. Ось тут щось біленьке проглядується. В принципі, якщо вже так от придиратися, то воно й не дуже помітно, коли ти дивишся на роботу. Але Що це таке? Це не на ниточку намотана фіолетово металізована, а це, от знаєте, мішура на ялинку, дощик оцей. Це тоненька-тоненько нарізана фіолетовий дощик, який з одної сторони фіолетовий, а з іншої прозорий сріблястий. І скручена ця пасмочка в неможливу кількість разів. Ось це і є металік. Ось я так і зробила, як казала, я в половину відрізала ниточку. Вона архітоненька. Єдине, що мені не дуже подобається в кінцевому результаті, це те, що, дивіться, хрестики виглядають так, немов вони, ну не знаю, глазуровані, блистять дуже гарненько. Також на роботі, ну, не архі. Я вже подумаю, можливо, мені вишивати спочатку хрестики звичайним мулине, а потім поверх проходити металізованою ниточкою. Хоча, може, я придираюсь. До речі, на рахунок довжини нарізаних ниточок. Ось на цей жовтий трикутничок пішла повністю одна ниточка нарізаного мулине. Складено вдвоє, але ось така кількість хрестиків виходить з одної ниточки. Хочеться дуже почати бек, але я ж не встану. Або це я встану і піду зразу на роботу. Як в тому тезі про те, маньяк ти чи ні. <laughs> Вишивальний. Походу, ще ти маньячела. Ну, взагалі-то, якщо вважати, що сови, вони, в принципі, чим би вночі не займалися, вони маньячать вночі. Все ж таки, нормальні пташки вночі сплять. А сови з своїм світоглядом вночі витворюють і видумують багато різного. Отже, чекаємо на бек. Просачкувала я дві ночі, була дуже стомлена, та й потрібно вже якось упорядочити свій розпорядок дня, систематизувати це все. І ось субота, і на кінець-то в цю суботу я довишивала бек. Точніше, ну як довишивала. Після тих двох стібочків вишила бек. Ви тільки погляньте, яка краса. Ще й на камеру так не видно, але як дивишся вживу, таке відчуття, що напис він такий 3D. Виступає настільки красиво, немає слів. І цей бек, він настільки змінює роботу, вона настільки ажурна стає. Такі кучері гарненькі.
Відразу мені чимось ці кучері нагадують якусь таку ковку по металу. Дуже гарно вийшло. Тут два види бекстічу. Один бекстіч – це написи ім'я Єлена і Світлая. А другий, він коричневий такий бек, обрамляє ось всю пов'язочку. Ну, я думаю, що це пов'язочка така, смужка. І ось написи основних характеристик даного ім'я. Долголетие, верность, чистота. Ось така краса. Гарненько вийшло. Отже, я думаю, на цьому призупинити даний звіт. Буду монтувати. Завтра, мабуть, викладу в неділю, бо шматочків багато на монтаж. І вже далі буду просуватися у наступному звіті. Дякую за увагу! Ну і до наступних роликів!